Ви прекрасно знаєте, як харчуватись, можливо, вже пробували багато підходів, можливо, вже навіть деякі ваші намагання скинути вагу були успішними. Але вага або набирається назад, або втрата ваги зупиняється, і ви ніяк не можете досягти тієї ваги, в якій вам комфортно, через постійний, так би мовити, самосаботаж. Тобто, то зірвались, то втратили мотивацію, то просто захотілось чогось смачненького, хоча не були голодні. Чи вам таке знайомо? В цьому відео я розповім, чому виникають проблеми з вагою і як краще з ними боротись. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутріціологиня, персональна тренерка, докторка соціальних наук. І я вважаю, що вам просто необхідно підписатись на цей канал, тому що тут я ділюсь корисною інформацією, яка допомагає моїм підписникам не тільки худнути, а й покращувати стосунки з собою. Справа в тому, що часто проблема не в їжі, а в тому, що мозок просто не витримує навантаження емоційного, фізіологічного і використовує їжу як спосіб заспокоєння. Ми багато разів чули, що якщо ви відчуваєте потяг до їжі при відсутності фізіологічного голоду, це ознака емоційного або фізіологічного виснаження, напруги або втрати внутрішнього балансу. Професійною мовою дисрегуляція. Давайте розберемо, чому цей стан виникає, тому що це дуже важливо для розуміння механізмів вашого переїдання або неспроможності їсти солодке в міру, або витримувати достатньо довгий час на дієті, або навіть терпіти якийсь дискомфорт, пов'язаний з відчуттям легкого голоду. І так, чому виникає цей стан? Чогось хочу, думки про їжу, треба з'їсти шоколадку. Що це може бути? Сильні емоції, які ми не можемо витримати, внутрішнє виключення, відключення від того, що ми відчуваємо, перехід на автопілот. І зараз я перерахую, що може впливати на цей стан. Стан, в якому хочеться щось поїсти, нав'язливі думки про їжу, наче не голодна, але хочу цей тортик, шоколадку, і їжа як наче захоплює мій мозок і керує мною. По-перше, це можуть бути сильні емоції, які нам дуже важко витримати. Це може бути тривога, сором, злість, сум, і ми не знаємо, як розрядитись, як пережити ці емоції. Наприклад, посварились з партнером, і магічним чином рука починає тягнутися за печивом або морозивом ввечері. Друге – внутрішнє виключення, відключення від своїх емоцій, перехід на автопілот, Як наче в мене хтось всіляється і починає спустошувати холодильник. Як наче це і не я роблю. Тобто ніби вас немає, ви щось робите, але не відчуваєте, вже навіть можете не відчувати переповнення шлунку. Наприклад, сиділа з телефоном або дивилась Netflix, їла, а потім уже й не згадаю, як я це все з'їла, куди ділось ведерко морозива. Третє. Фізична або розумова втома. А коли просто немає сил піти в душ або думати, виснажились за день на роботі, а вдома ще купа різних справ, ще і попрацювати треба перед сном. Ну і, звичайно, готувати немає сил взагалі, тому ми замовляємо піцу. І я часто привожу свій власний приклад в моїх відео, як я приходила додому з роботи дуже втомлена, і вечір за вечором, замість того, щоб іти в душ, лягати спати, хай навіть і перекусивши щось смачненьке, я йшла до холодильника на кухню і там зазвичай десь дев'ятсот калорій споживала. І дивувалась, як це так багато в мене влазить. А насправді я не голод задовільняла, а намагалась їжею задовільнити потребу у відпочинку. А це нереально зробити. Четверте. Хронічний стрес. Одна справа серйозно перенервувати, потім заспокоїтись, або потренуватись дуже важко, це теж стрес, або, а, і потім відновитись. А інша справа – хронічний стрес, коли тіло постійно в напрузі. Ну, от війна може бути джерелом хронічного стресу, як начебто адаптувались, а тіло постійно стиснуте. Або стресова робота, або аб'юзивні стосунки, або якась травма в минулому. Це все може спричинювати хронічний стрес і викликати постійний голод, постійні думки про їжу. А п'яте – недосипання, коли сон порушений або його просто мало. Це теж може, звичайно, бути спричинено війною, або навіть от в Англії люди теж страждають на безсоння через напругу в тілі, через тривожні думки, той самий хронічний стрес. І це зовсім не допомагає з регуляцією апетиту. Хочеться кави, хочеться солоденького, хочеться якось підняти свою енергію. Шосте. Сенсорне перевантаження. Коли мозок не встигає переробити весь шум, світло, інформацію. Після дня в офісі, в новинах, в інстаграмі нам нічого не залишається, як диван, серіал, чіпси, бо все вже дістало. Сьоме. Гормональні коливання. У жінок це Пе Ем Ес, перименопауза і просто Порушення гормонального фону на фоні того ж стресу. І перед менструацією тіло просить чи то солодкого, чи то солоного, все дратує, то звідки тут взяти самоконтроль? Ну, насправді методи є, але майте це на увазі, коли ми розуміємо, що от ці дні, в які нам особливо важко, то приймаючи це, легше регулювати свій апетит і свої дії. І восьме – довге і екстремальне обмеження в їжі. Тобто, коли ми довго знаходимося на дієті, в великому дефіциті калорій, це спричинює стрес. І це далеко не всі причини, через які виникає такий внутрішній дисбаланс, який хочеться заспокоювати, балансувати їжею. Що зазвичай радять? Радять практики саморегуляції, тобто способи самодопомоги, способи допомогти нервовій системі заспокоїтись. Що вони включають? Різні дихальні практики. Це може бути дихання за квадратом, чотири секунди вдих, чотири затримати, чотири видих, чотири затримати. Це можуть бути різні варіації коротшого вдоху, довшого видоху і тому подібне, чи просто заспокійливе повільне дихання і концентрація на ньому. Це ще радять прогулянки, розтяжку, йогу, прийняття теплої ванни або душу, або контрастного душу. Це можуть бути також читання, музика, творчість, послухати музику, почитати книгу, щось помалювати, пофарбувати за номерами, корегуляція, розмова з тими, з ким безпечно, обійми, ну або ще соціальною регуляцією це називають. Подзвонити другу, подзвоні, подзвонити рідним, а, а також нормальний сон, регулярна фізична активність, регулярне збалансоване харчування. І це все прекрасно. Я, і воно може працювати і допомагати. Я от, наприклад, бігаю в середньоінтенсивному темпі, зазвичай не менше двадцяти хвилин мені треба, якщо я дійсно відчуваю, що от погано, емоційно погано. І знаходження цієї копінг-стратегії, я вважаю, було проривом в моїй власній терапії, тому що я прекрасно ж знаю, що робити, як все працює, да? Але навіть терапевтам потрібна терапія, тому що дуже важко емоційно дистанціюватись. Завжди добре мати якийсь погляд зовні і класний метод психотерапії. І тепер це для мене стабільна опора у стресі. Тобто біг еволюціонував з того, з чогось, що я ненавиділа, в те, що я роблю як спосіб дати собі час на себе, дати час собі побути зі своїми думками і зробити собі краще. От, наприклад, сьогодні я не виспалась, Бігати мені не хотілося, в мене було тисячі причин, чому не бігати. От, наприклад, зараз майже десята вечора я знімаю відео. Краще б я його знімала зранку, але я вибрала піти побігати, тому що я знаю, що якщо я зараз не побігаю, мені буде ще важче. От було сьогодні емоційно важко, і побігавши, я знала, що якщо навіть я не зроблю собі краще, то принаймні мені не стане гірше. І це дійсно збирає, організовує, але це я. А ви всі різні, тому треба індивідуально шукати вашу копінг-стратегію. В чому проблема з цими всіма копінг-стратегіями, техніками, методами заспокоєння? В тому, що якщо ваше життя постійно є джерелом стресів, постійно вас вибиває з рівноваги, то ми постійно будемо думати про їжу, бо нам постійно буде потрібне заспокоєння. І мені, наприклад, треба буде постійно виходити побігати кожен раз, коли я відчуваю якийсь емоційний дискомфорт, якийсь внутрішній дисбаланс. Тобто, якщо в цей внутрішній дисбаланс постійний, якщо контекст життя такий, що мені постійно некомфортно або більшу частину свого часу я перебуваю у якійсь фрустрації, то мені треба буде жити на біговій доріжці. Або, наприклад, людина, якій допомагає дихання, має постійно дихати. Тобто треба розуміти, що якщо постійно треба дихати, то час звернути на контекст життя. І одна справа – війна і тривога через неї, але зі свого досвіду, працюючи з людьми, я розумію, я бачу, що окрім війни є ще купа питань, на які ми можемо вплинути і зменшити цей емоційний дисбаланс, покращити якість життя, покращити контекст життя. Ну і напишіть, будь ласка, в коментарях, кому колись допомагало дихання не переїдати і худнути. Я не знаю, в мене не було таких клієнтів, які б казали, ой, така класний, така класна техніка, я от відчула, що хочу переїсти, думати про тортик, сіла, подихала, і все пройшло. Ну, можливо, разочок це може спрацювати, але як постійний, постійна копінг-стратегія, Я не фанат дихання, але я вірю, що комусь це допомагає. Тому якщо це вам допомагає, то коментуйте, розповідайте про свій досвід. І якщо не допомагає, то теж пишіть, коментуйте, діліться. Що може впливати на контекст життя, окрім війни? Негативно впливати. Наприклад, ви не відчуваєте сенсу в своїй роботі, або робота занадто стресова і не дуже добра компенсація грошова за цей стрес. Або вас постійно гризе агресивна самокритика або перфекціонізм. Самокритика конструктивна – це добре, вона допомагає зростати, але в багатьох з нас, особливо в людей з проблемами з харчовою поведінкою, ця самокритика набирає форму самоатаки, самобичування, добивання себе. І це вже проблема. Така хронічна самоатака призводить до постійних думок про їжу, бо їжа заспокоює. Можливо, ви не дозволяєте собі помилятись. Можливо, у вас є почуття «я недостатньо хороша», «хороший». Вам складно виставляти і захищати свої кордони. Немає емоційної безпеки у стосунках. Живете на автопілоті, без відчуття свободи і реалізації. А поруч токсичні співзалежні стосунки. Ви носите в собі травму або наслідки хронічного стресу. Постійна фонова тривога, війна, нестабільність, самотність. І дуже часто просто глибоке, затяжне незадоволення собою. Тобто в такому випадку саморегуляція перетворюється на щось, що треба застосовувати кожну годину, кожну хвилину, постійно треба себе регулювати, бо ми знаходимося постійно в стані небезпеки, постійно якийсь дискомфорт у нас всередині. А їжа дуже часто єдиний спосіб зняти напругу. І, звичайно, напруга знімається. Так, ми поїли, організм переключається в стан спокою, бо треба перетравлювати їжу, відпочивати. Це вже сигнали на рівні тіла поступають в мозок. І це дійсно допомагає, але це тимчасово. І дуже часто це просто спричинює ще одну проблему, ще один фактор, який впливає на збільшення стресу. Сором за те, що знов переїв, переїла, шкодування, самобичування. Саме тому я вважаю, що при порушенні харчової поведінки, регуляції апетиту, труднощах з вагою, психотерапевтична робота набагато, набагато важливіша за нутриціологічну. Бо якщо не змінити зовнішні і внутрішні умови, в яких вам доводиться жити, тобто ми можемо мати зовнішній тиск або через обставини, через контекст життя, або внутрішній тиск, через незадоволення собою, самокритику тощо, то жодна система харчування не буде достатньо правильною. Хоч танцюйте з цією збалансованою тарілкою, хоч виважуйте до грамів жири, білки, вуглеводи, клітковину, нічого не буде допомагати, якщо психологічні проблеми не вирішені. Тому запрошую вас на психотерапію, запрошую вас читати мій телеграм-канал, який теж називається «Піди поїж. Психотерапія для тих, хто вічно на дієті». І знаходьте мене в інстаграмі, де я показую, як я харчуюсь, тренуюсь з позиції хороших стосунків з собою, як я переживаю важкі моменти життя без їжі або з їжею. От люблю шоколад їсти в постілі. Дуже класно регулює, вмію це робити в міру. Всі посилання на ці захоплюючі ресурси можете знайти під відео. До зустрічі!